Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Так, це десь грам двадцять дрожжів я розімняла сирих. Це цукор. Я думаю, хватить. Казали показати, як я розтираю дрожджі з цукром, як так можна зробити. Ось так. Я вже купу раз показувала. І як тільки не покажу, так зразу кажуть, чого не показала. Ось так просто з цукром розтерли. Він зараз почне вони топитися, бо цукор дасть вологу. І вони розітруться. Самі дуже тяжко в воді їх, чи там молоці, в чому б то не було, розчинити. Ось. Ось так. Я захотіла чогось смачного. Коли роблю, хочу багато їсти. О. Ось так, бачите, вже цукор мокрий робиться. Так, вибила три жовтки. Це ванільна есенція. О. Розтираємо жовтки всі, все разом. Багато ніц робити не буду, трошки пару пончиків розсмажу. Або пирожики зроблю з них. Побачу, я ще сама не знаю. Ну, тісто буде дріжджове. О. Ось так. Зараз ще візьму трошки молока. Так. На склянку молока розмісимо. О, бачите, що забула? Забула. А трошки олії віляти, зо дві, зо три ложки. Забула. Ніц страшного нема, але ж забула Любка віляти.
Треба буде вже піти муки насіяти. Бо вже майже вибрала усю. Ще може зараз прийдеться молоко доливати. Ось так. О. І вимісимо тісто. О. Так. Ну і то, що в мене є трошки сметани мені розмороженої. Вона така, як масло. Ну, але можна сказати, що це масло. Ні, це сепарірована. Зараз ми її вимісимо з тим тістом. І буде нам гарно і смачно. О! Зараз воно розтопиться. Ось і ось так. Тут треба масла. Такого можна м'якого. Ну, мене я забула виняти. Бо я, якщо чесно, я не думала зранку, що я буду щось смачне готувати. Але, але, я захотіла чогось смачного.
І зараз готуємо. Зараз як вимішу, тоді покажу, яке воно вийшло. Так, ось так тісто я вимісила. Тісто вийшло м'ягеньке. О. І тепер оставляю, поставлю його в тепле місце на розстойку. Десь на годину-півтора. О, поки попораю зараз на вечір. Тісто підійде. І ми будемо виробляти. О! Так що ось так. Ще крупинка масла осталася. Ну нічого. О! І все, хай воно собі підходить. Так, тісто підійшло, я обім'яла і будемо робити. Тісто м'ягеньке, ніжне. Маку немає часу бавитися, зроблю з горішками такими, цукерочками. О. Ложимо зараз на дощині, вони трошки підійдуть, тоді нагріємо олій і зробимо їх, посмажимо. Зараз зроблю вперед. Ось такі балабончики. Багато не місила, щоб було тільки поїсти зараз. Трохи і завтра, щоб було. Трохи до молока, трохи до чаю, хто як. Хто з кавою. Наталка може кави випити десь колись, вона часто не п'є, але десь колись п'є. Та й ото таке. О. Тісто м'ягеньке, ніжне і пахне гарно ванількою. Ось так. А скільки зараз годин є вже?
п'ять п'ятдесят два.
О, то ще я встигаю.
Та встиг.
О, ось так. Поки вони підійдуть, якраз нароблю. І тоді посмажимо.
А спати хочу, на очі не бачу. То капець. Оце туди. Де той дощ? Хоч би на три дні. Щоб відпочити трохи. Ось так зараз нароблю, а тоді вже як посмажу, покажу, які вони вийшли. У мене пирожики, чи пончики, чи як там хто скаже. Показую, тісто м'ягеньке, не круте, бо знов ті господині вдатні напишуть мені, що тісто забите, тісто має бути м'ягеньке, легеньке. Що кожний раз одна і та сама, напевно, пише. Що я тісто заб'ю, воно в мене як камінець, і все не так. Так, щось таке то. Ладненько, ставлю паузу і буду виробляти всі. Так, не хватило мені горошків. Наталка мені січе чоколяду. Ще й буду з чоколядою. Буду чоколядні, чоколядні. А що маю робити? Маку не мала часу відварити, хоча купила. Ну ладно, котрого з дня буду з маком. Ти дуже багатько надробила, доцю, тут ще хватить. Прийдеться тобі так їсти її. О, бачите. Будуть чоколядові. Ось такі то справи. Так що буде різня. Далеко не втікай, зараз я, напевно, ще візьмеш, доїсиш, бо тут, напевно, все не піде. А може, ой, то щось я вже дуже нагатила багатько.
Мам, хочеш відкрити ізюм?
Ну, то кидай ще сюди з ізюмом буде.
Я його зараз з'їм.
Ізюм шоколадом буде, мені яка різниця. О! Та є то таке то. О! Тісто гарно підійшли вже пончики зараз. А, олій включити. Ой, боже, забула, дівчата. Забула олій включити, що маєш казати.
О, оце будуть шоколадні пончики. Будуть смачно. Так що збирайтеся, виходьте на пончики. О, так, щось таке то. Таконьки так. Насмажила я собі пирожиків, чи пончиків, чи як. Тут трошки підсмажила забагато. Є таке є. Ось такі вони. Це з горошком. Зараз ми попробуємо. А це я оставила, бо тут має бути із шоколадою. Ось так. Я мисне оставила на місці, щоб видно було. Ось так. Запрошую на смакоту. Тісто м'ягеньке, до шоколаду зліплюється. Ось так. Ну і попробуємо шоколадом. Ви знаєте, досить смачно шоколадом. Так що можна готувати. Угу. Запрошую на пончики. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх ріднів і тільки хороших новин.